Привіт, друзі!
Ось і закінчилися найсмачніші канікули, які не було тих трьох святкових тижнів. Скажи.
Кажу, але ж чому ж саме ці канікули найсмачніші? І на Великдень теж безліч смаколиків.
По-перше, всі, до кого в гості не зайдеш, пригощають солодощами. По-друге, за колядки що? Теж солодощі. І коли, як не зараз, взимку хочеться щодня теплого чаю з бабусиними пухкенькими пиріжками.
Вмієш ти так апетитно розказувати.
А й справді, що може бути смачнішим за свіженькі, щойно витягнуті з духовки пиріжки? З різними начинками, а чи просто присипані цукром та корицею, вони вже під час випікання наповнюють ароматами усю оселю. А чи знаєте ви, завдяки чому ця здоба така пухка? Окрім, звісно, вмілих маминих чи бабусиних рук, цьому неабияк сприяють дріжджі.
Дріжджі – це певний вид грибків, але їхні тільця дуже маленькі, тому ми звикли бачити їх у вигляді спресованого брикету або сухої посипки. Ці гриби мають досить делікатні властивості, їх використовують у різних сферах. У хлібопекарстві, наприклад, дріжджі додають для того, щоб всередині тіста утворювались бульбашки вуглекислого газу. Тоді тісто росте, а після випікання залишається м'яким та пухким. У тісто також додають цукор. Це потрібно для реакції дріжджів.
До речі, дріжджі – одні з найстародавніших домашніх організмів. Багато тисяч років люди використовують їх для випічки хліба, паляниць, булочок. Так, серед руїн давньоєгипетських міст археологи знайшли жорна і пекарні, а також зображення самих майстрів випічки. За усіма підрахунками, саме єгиптяни першими почали додавати дріжджі під час приготування хліба. В античні часи цю націю так і називали – хлібоїди.
Михайло, після такого, як ти кажеш, смачного відпочинку не завадило би розім'ятися, бо погода майже не дала погуляти на вулиці. То сніг, то мороз, то дощ з калюжами.
Було б бажання, а погода не завада. У мороз головне тепліше одягнутися та вперед у сніжки з санчатами на гірку. У дощ з друзями можна у альтанці сховатися та смішні історії розказувати. А у перерві ще й лодку у калюжі вийде запустити.
Винахідливі все-таки хлопці, але я б хотіла запропонувати свій вид фізичної активності.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми вам покажемо комплекс вправ для формування правильної постави. І сьогодні ми виконаємо вправи з гімнастичними паличками. Увага! Клас! Повторюємо вправи за мною. Паличка на ширині плечей вперед. Опустили вниз. Вправи за мною. Починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Паличку ширше беремо. За спиною прижали до лопаток. Ноги на ширині плечей. Нахили в бік. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Спинки тримаємо рівно. Дивимось вперед. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Паличку тримаємо. Нахили вперед-назад. Вправо починай. Вперед. Два. Вгору. Чотири. Вперед дивимось. Два. Вгору дивимось. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Закінчили. Паличка щільно прижата до лопаток. Повороти вліво-вправо. П'яточки тримаємо прижаті до підлоги, нерухомо. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два. П'яточки не рухаються. Чотири. Один, два, три. Закінчили. Паличку зняли. Руки разом. Пружні нахили вперед до носочків, ноги в колінах не згинаємо. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Вихідне положення. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Ноги разом. Паличка на ширині плечей. Опустили вниз. З кроком назад. Паличку вгору. Два.
Три. Прогнулись. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Закінчили. Ну і ще одну вправу ми хочемо показати. Це вправа дуже цікава, стрибки. Положили паличку перед собою. Всі приготувались, пам'ятаємо правила техніки безпеки. Руки на поясі. Стали на носочки. Дивимось вниз на свою паличку і виконуємо стрибок перший за мною. По десять. Увага! Перший стрибок вперед-назад. Вправо починай. Боком. Другий стрибок. Руки на поясі, вниз на паличку, дивимось вліво, вправо. Починай. Третій стрибок. Ножиці. На носочках дивимось вниз на паличку, вправо починай. Добре. І останній найскладніший наш стрибок – це схресні стрибки. Будьте обережні. Увага на паличку вправо, починай. Так, настрибали. Палички на плече. Закінчуємо ходьбою. Права солдати на місці. Кроком. Руш. Лівою. Ліва. Два, три. Клас. На місці. Стій. Шановні глядачі, такі вправи ми пропонуємо виконувати щодня вдома, і тоді ваша спинка буде здорова, і ви будете рости здоровими. Всього вам найкращого.
Як би себе змусити займатися цим щоранку чи хоча б через день?
Просто треба вставати на десять хвилин раніше і після першого разу розминки відмовитися від неї вже буде важко.
Чому немає розминки з санчатами?
Знову ти про санчата, хоча я їх теж люблю, але у давнину на них їздили лише багатії.
Дійсно, колись привілей кататися на санах мали тільки заможні люди. Та й самі сани являли собою таку собі пишно оздоблену відкриту карету тільки що на полосках. А пересувалися ними здебільшого для подорожей на великій відстані, і не лише взимку, а й влітку.
Санний транспорт дуже давній. Використовувалися сани не тільки в країнах зі сніжними зимами, а й в південних країнах, наприклад, в Єгипті.
Царі і патріархи Росії користувалися санями до сімнадцятого століття, причому не лише зимою, але й влітку, так як за відсутності доріг колісний віз по глині і траві було пересувати набагато важче і складніше.
Також вам цікаво буде дізнатися, що сани наші предки вигадали задовго до появи колеса. Та й загалом цей винахід – найперший візок в історії людства. Тому то й назв та різновидів цього виду транспорту чимало.
Називалися сани в різних народів по-різному. У північноамериканських індіанців – тобоган, в сибірських народів – нарти, а в інгушів – соалос. В наших предків сани мали різні різновиди і різні назви. Ручні, призначені для спуску з гір – це санчата, ті, що розраховані для вивезення вантажів по бездоріжжю – волокуші, мають конструкцію широку і низьку – гринджоли. Крім того, були сани чоловічі і жіночі, одно, двох, трьох і навіть шести місць.
Невгамовні винахідники не втрачають інтересу до вдосконалення санчат і нині. Уже з'явились сани з механічним двигуном, що мчать зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. А як вам санки-амфібія, які спокійнісінько плаватимуть у воді? Чи, наприклад, навпрочуд комфортні надувні санчата, що пом'якшують удари під час швидкої їзди?
Популярність саней дуже велика, і тому вони включені в програму зимових Олімпійських ігор. Велика швидкість, яка розвивається на санях, вимагає від спортсменів високої вправності в управлінні, а також мужності, сміливості і винахідливості. Можливо, і серед вас є майбутній чемпіон.
Втім, історія історією, але й без фізики тут теж не обійтись. Саме її неспростовні закони впливають на рівень задоволення, який ми отримуємо від спуску зі сніжної гірки.
Шановні дітки, запам'ятайте, для того, щоб ваша швидкість була якнайбільшою і ви змогли проїхати якнайдалі, полоски ваших саночок повинні бути дуже-дуже гладенькими, майже дзеркальними, ніяких шероховатостей там не повинно бути. Це зумовлено тим, що в природі існує так звана сила тертя. Сила тертя існує скрізь. Вона має свої недоліки, вона має свій позитив. Отже, вивчаючи закони фізики і такий предмет в старших класах, який називається фізика, ви зрозумієте, як зробити так, щоб сила тертя приносила вам лише користь.
От і добалакались ми до завершення нашої найневгамовнішої програми.
Тому прощаємось з друзями з побажаннями непосидючих та веселих вихідних.
Бувайте!